Доброго ранку! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. І пішла тема, на дні колоди імператриця, і пішла тема, що говорять за вашою спиною. Так і цікаво. Благодарна новим підписникам, благодарна гостям каналу. Нехай кожне послання знайде своє серце, а ми почнемо. Що говорять за вашою спиною? Карта імператриці і карта суда каже про те, що проходите або завершили якийсь період життя кармічний, де ви виросли. В імператрицю, наприклад, там з жінки, з королеви Пентаклів, з будь-якої королеви, ви превратилися в достойну жінку. І, звичайно ж, це повлікло за собою якісь розмови. Так, ви людина сімейна, для якої важливі сімейні цінності. І давайте подивимося, що говорять за вашою спиною. Це може бути точно так же на роботі, в сім'ї, просто люди, які вас не знають. Так і хочеться. Добре, поїхали. Хто ви? Ось знову карта імператриці. Прекрасна, дородна жінка, яка благоухає, жінка, яка достойна всього найкращого, жінка, яка з однією своєю проявленням, тим, що вона зайшла в кімнату, вона міняє атмосферу. Оце для мене імператриця. І тут вона саме така жінка, яка, можливо, в очікуванні дитини, жінка, яка в очікуванні якогось проекту. Прекрасно. Давайте, що говорять за вашою спиною, дівчатки? За вашою спиною говорять, що біля вас чоловіки, буду казати, як пішло. Що для вас чоловіки, які не можуть вам дати того, чого ви заслуговуєте, які тримають вас в ілюзіях, які от не беруть досить відповідальності. Тобто чоловіки, які вам не під стать. Тобто ви от така от цариця, а біля вас ну, хлопчики, або там, як вона могла з таким зустрічатися, як вона могла з таким одружитися. От так от мені йде. Ну, пажі, рицарі пажі, а ви королева. Далі, що говорять ще за вашою спиною? І за якими ви, в принципі, в стосунках? Тобто кажуть, що вона в ньому знайшла, наприклад. Далі. Що про вас ще говорять? Дівчатки, про вас говорять, що ви дуже легко, знаєте як, що ви дуже легко закінчуєте якісь стосунки, які розбивають вам серце, що ви самі здатні повернути життя в своє, в свій рух. І от знаєте, що навіть після розбитого серця, після холодних чоловіків, ви начебто не боїтеся починати спочатку. Давайте подивимось, про що карта мага.
Про те, що ви хазяйка собственної житті. Так, про те, що ви все одно вирулюєте, якби вам тяжко не було, все одно ви вирулюєте туди, куди вам хочеться. І це все по правосуддю. Тобто ви навіть якось, хочеться сказати, що у вас свише якась підтримка є, що ви все одно не тіряєтеся. Розумієте? Що ви все одно гнете свою лінію. Так, далі. Що ще про вас говорять за вашою спиною? Так, що хочуть тут нам сказати? Ой, дівчатки, вам кажуть, що ви легко відсікаєте те, що вона, типу, знаєте, як терпіла, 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 терпіла по уміряності, закривалась, закривалася. Можливо, довго чогось чекала і не отримала. І раз, і от просто обрубала все. Обрубала і пішла далі. Так, після зради. Обрубала і начебто знову пішла жити. От не похитнулася, не сколихнулася, не принизилася. По ієрофанту, по праву. Дуже легко знаходить вихід із будь-якої ситуації, дуже легко бачить ясно, дуже легко восполняється ресурсом, дуже легко починає спочатку, дуже легко приходить до стабільності. Ну, начебто сама себе підіймає, розумієте? Возрождається знову в стабільну, знову в прекрасну. Що ще говорять за вашою спиною? Так. От що ви комусь розбили серце, дівчатки, що він до вас прям з такою, якомусь рицарю мечів, нагадаю, що знову таки рицарю, не королю, що ви розбили серце тим, що поставили крапку, а він до вас начебто з любов'ю, а вам було не шкода розбити йому серце. Який король пентаклів, який був вашим чоловіком? Що ви, поставивши крапку, просто лишили його якогось ресурса. Чому без вас дуже важко? Що ще про вас говорять, дівчатки? Так, про що сімка кубків, про імператору. Що людина, яка тримала вас в ілюзіях, яка до вас начебто з любов'ю могла вам мало запропонувати, що начебто, от і кажуть, що він же хоче до неї, він би тільки б вона пальчиками щолкнула, він би повернувся як чоловік законний, а вона не хоче. Розумієте, що? Що він старався як міг, а їй все одно було мало. Що йому дуже важко було всі її хотілки забезпечити. Я ж зараз буду що він же любив її так, він же до неї рухався, він же бігав за нею, він же давав все, що міг. Далі, що ще? Він же любив її, знову кажуть. А вона пішла далі. А вона пішла далі, все їй мало, все їй чогось не вистачає. Отак. Закрилася, відстранилася і пішла далі. Так, вісімка кубків, попрощалася. Попрощалася. Пішла там, де краще, пішла в свою фортуну. Тому що те, що він міг запропонувати їй, їй було замало. Знову король пентаклів, дівчатки. Щось розборки якісь з вашим чоловіком. Отак. А вона пішла там, де краще.
Що ще? Обнулила, вийшла на інший рівень, там, де ми про неї нічого не знаємо, там, де вона холодна, закрита, і нам взагалі невідомо, що з нею, що в неї дійсно відбувається. Так, там, де вона все одно в стабільності, там, де вона в сім'ї, там, де вона щаслива. Ну, правильно, так і треба. Там, де вона святкує своє життя. Що ще говорять за вашою спиною? Так. Що ви дуже, скажу, жадібна. От хай так і буде, що ви жадібна, що ви не дорозказуєте, не додаєте, можливо, ви холодна по зірці і по... Що ви десь вкладаєтеся, але зовсім начебто не туди, куди треба, не в сім'ю, та, яка була саме, а там, де ви бачите краще. От в якусь свою, можливо, в роботу, можливо, там, де у вас якісь більше партнерські відносини, розумієте? І що ви тут зажимаєте, там, де людям би хотілося, щоб ви щось більше знати, більше отримувати від вас інформації, ресурсу, а ви відсторонилися, самоізолювалися, яскраве світло, прям просто світило. І десь зовсім, куди ж діваються її ресурси, куди ж вона їх діває? Так, так їм хочеться, дівчатки, прояснити, звідки ви така переможеця. Люди з вашого минулого про вас говорять. Так, далі що? Що говорять, дівчатки, що ви, знаєте, начебто, взагалі ви ж якась така от інтересна, така чудна, що всі живуть отак от по п'ятерочки кубків, по п'ятерочки пентаклів, всі начебто в нищеті, всі живуть і всіх все влаштовує. Ніхто не знає, як жити правильно. От ніхто не знає, всі так живуть, ніхто нікуди не рухається, всіх це влаштовує. А вас, судячи по всьому, ні. А ви вибрали краще життя, ви вибрали когось іншого, дівчатки, ви вибрали когось іншого, зробили вибір на користь себе. Начебто дозволили собі отримувати більше, бажати більше, дозволили собі насолоду більше, от зазіхнули на більше, розумієте, по справедливості кажуть. І їй дано, тому що вона не боїться брати. Так, начебто дочекалася, поки вона буде прямо таки в любові. Після стану, коли я нічого не хочу, після тяжесті, дочекалась, коли вона в щасті, коли вона двинулася в нове. Так, захистила всі свої потребності. Вийшла з стану, коли всі так живуть і нормально. І взяла свій шанс. Так, взяла свій шанс святкувати. Дівчатки, давайте запитаємо. Порада вам. Вам кажуть, не звертай уваги на те, що говорять інші. Ти приймаєш свою силу, ти приймаєш себе такою, яка ти є. Ти <clears throat> йдеш в нове, ти уже в новому. Наразі ти приймаєш силу. Шикарно. Просто будь сильною, ні на кого не дивись, ні на кого не оглядуйся. Благодарю. Приймайте во благо, шикарний розклад. Благодарю вас за зворотній зв'язок. І нехай кожен почує те, що дійсно йому варто почути.